Вправа шістнадцять двадцять дев'ять. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні модуль мінус дві цілих п'ять десятих плюс модуль три цілих сім десятих. Модуль від від'ємного числа буде дорівнювати тому самому числу, але без знака мінус. Тобто записуємо, що це дорівнює. Модуль мінус дві цілих п'ять десятих буде дві цілих п'ять десятих. Модуль від додатнього числа буде таким самим додатнім числом. Тобто пишемо плюс, модуль три цілих сім десятих буде три цілих сім десятих. Разом дві цілих п'ять десятих плюс три цілих сім десятих буде шість цілих дві десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Модуль чотири дев'ятих, що множиться на модуль мінус три шістнадцятих. Модуль від додатнього числа залишиться таким самим, тобто ми записуємо, що це чотири дев'ятих, що множиться. Модуль від мінус три шістнадцятих відкидаємо знак мінус, буде три шістнадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників. чотири, що множиться на три. А в знаменнику як добуток знаменників дев'ять, що множиться на шістнадцять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на чотири. чотири поділити на чотири це буде один, шістнадцять поділити на чотири це буде чотири. І на три скорочуємо три, що ділиться на три, це один, дев'ять, що ділиться на три, це три. Ну що ж, у нас залишиться в чисельнику один, в знаменнику три помножити на чотири дванадцять, то вийде одна дванадцята. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть значення виразу, ми знайшли. В першому завданні записуємо шість цілих дві десятих, а у другому завданню одна дванадцята. Ну що ж, ось таке завдання про модуль числа. На цьому вправу завершено.